Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, це Ізмаїльський район. І я Скульниченко Анжела. У нас вітер сьогодні, але там просили про дещо показати, розказати, тож покажу. Курочки наші пасуться. <clears throat> Просили показати виноград. Винні сорти вже дозрівають. У нас десь через пару тижнів вже будемо зрізати їх на вино. Це у нас Лідія, він такий пахучий, з привкус, з привкусом, з таким, з ароматом. Ну, хто полюбляє такі ароматні сорти, то його можна їсти теж просто, як столовий. Ну, бачите, наші курочки дуже полюбляють виноград. Гляньте, вже грони повиїдали деякі. Вискакують сюди ось на лозу цю. І ось, бачите, і полюбляють так виноградик, так його їдять гарно. Тільки лишилися ось пусті вже грони від них. Ну і так по всьому периметру. Ми їх не ганяємо, хай їдять, хай ростуть і наїдають шию. Так, ну, як бачите, в цьому році урожай гарний. У нас на бесідці багато винограду, саме такий він винний. Ну, такі краї у нас, як я вже розповідала, у нас, у нас винний край, у нас вино робилося спокон віків нашими ще пращурами. Ну і ми продовжуємо цей процес. Цей виноград називається Новак. Він, бачите, чорний, теж дуже пахнючий. Ось коли проходиш отут під цією бесідкою, ось тут по доріжці, тут завжди пахне. Він такий пахучий. Пахучий, пахучий, дуже пахучий. Ми вчора вже з чоловіком зірвали. Ну, це столові сорти, вже ранні, які достигли. Держати їх більше не було сенсу. Зараз я зніму, покажу. Відкрила, прям такий запах спирту пішов. Бачите, воно підняло цю шапку, тепер треба її перебивати. Такий, бачите, рогач. І треба це, зараз я піднімусь. Треба це все так перебивати. Прямо запах спирту йде.
Це треба робити кілька разів на день. Для чого? Для того, щоб оці всі бубочки, щоб вони перегнили і віддали свій сок, аромат, щоб вони віддали все у вино. Щоб вино було смачніше, ароматніше. Так, потім десь в обід це треба буде зробити, потім трохи пізніше і вже на ніч. Значить, чан зверху накривається целофаном, щоб гази не виходили. І коли воно почне знову піднімати шапку, то й цей целофан піднімається зверху. Така, виходить, як шапочка у гриба. Ну, у нас ще один є винний сорт, я вже показувала. Називається шардоне. З нього виходить вино зовсім біле-біле-біле, просто прозоре. Ми це почали його тільки розводити. Воно таке дуже легке вино. Хоча, бачите, ось які грони, вони. Не можу ближче. Ось бачите? Ну, на сонці він жовтіший, тут у нас він в тіні. Бачите, тут сонечко ось. Вітер такий, бачите, він більш жовтий вже такий. Ранні столові сорти ми вже вчора це зрізали, тому що вже вони, ну, назріли досить і ми їх не поїдаємо. І оце вирішили зробити трошки вина. Дивіться, що мені собаки приперли. Де вони цей чобіт взяли, я йшла, перелякалася, думаю, що воно таке лежить на стежці. Треба взяти перчатки і винести це, сміття кинути. Ще в мене питали, коли я почала саджати злаки. Я вже колись розповідала, що я почала в дванадцятому році тільки в дворі саджати квіти. Потім перейшла за дім сюди. І перші мої злаки були це китайський міскантус. Хоча ні, перші злаки я купила на базарі у нас влітку. Це було Пенісетум Хамельн. Зараз покажу.
Я його вже показувала десь недавно. Пенісетум Хамель. Це один з перших моїх пенісетумів. Я купила в жіночки на базарі. Купила отак от уже з мітьолками. Ну, тут, тут трошки-трошки раніше, коли він тільки-тільки почав випускати. Він не зразу підсох, але я його поливала, і він почав мені відбивати всю зелень. І так я його розвела. Зараз у мене його, ну, кілька кущів. І з міск... е, не міскантус. І просо я ще купила. Просо, просо, просо. Е, heavy metal. Ось таке, ось приблизно такий кущик я й купила собі десь. І потім розвела. А, це, це все, що я купила на базарі. А, потім я вже коли почала скуповувати квіти в, в розплідниках, то тоді я знайшла міскантус китайський. Скажу, що м, перші роки ще не було такого вибору цих злаків. Я навіть і не знала, що їх стільки є на світі. Тому ось міскантус китайський, це самий перший із, із міскантусів, це самий-самий перший. Ну, у мене ріс там, ну, за хатою, тому, тому що спочатку я почала все за хатою висаджувати, це вже потім тут вже ми перейшли вже сюди з кожним роком далі і далі і далі. Так, міскантус китайський я купила один з перших. І був у мене ще Якіджима. Якіджима, зараз він тут у нас. Це два перших міскантуси, які я купила у Бережнюків. Просто міскантус китайський взяла, тому що він високий. А міскантус Якіджима, він ось низенький росте. Ну, я кажу, що коли роки три вже буде рости на одному місці, бо це наші е, весняні поділки, оце кущі на продаж. Е, він росте невисокий, міскантус Якіджима. І такий фонтанообразний, ну, гарний кущик. На жаль, нема в мене великого куща, як я вже казала, ми всі поділили в цьому році. І великого нема. Він коли великий, він дуже гарний. Він високий десь, ну, ну, максимум до півтора метри. І все. Якщо китайський може у вас під два метри вирости, то Якіджима всього десь, ну так, в середньому метр двадцять, не більше.
Потім з кожним роком я почала скуповувати, з'явилися нові сорти, все нові й нові, і так я потім розвела. Так, війник, війник брилянтовий я купила. Здається, я купувала це, да, у нас в Ізмаїлі у подруги взяла в своєї, він у неї давно був. Я його в неї, вона мені його віддала, сказала, в неї місця нема, і я його поділила зразу кущик, і потім так почала розводити. Ну, потім вже з'явився і бамбук у нас, і, і карликовий, і звичайний бамбук. Ну, все з роками, з роками, осоки різні. Так, ще питали в мене за зізіфус. Він у нас зимує. Е, до речі, продається весь час на базарі. Ну, ми колись із знайомою пішли в гості тут до місцевого садівника теж. І мені подарували кілька відводків від кореня. Я посадила і е, вийшло у мене два сорти, як я розповідала. Один оцей, що раніше стигне, і той, що пізніше, але він кислий, хоч він і крупноплодний. Буду його прибирати все-таки. Зізіфус в основному множиться відростками від кореня. Або ще є у мене по городу сходять сіянці. Ворони там, чи хто там їх їсть. Ну, в основному ворони носять їх. І кісточки гублять, і всходить по городі є кілька сіянців. Скажу, що їсти от можна в свіжому вигляді, в засушеному вигляді, він солодкий. Якщо він солодкий, бо той другий сорт, все-таки та кислинка лишається в ньому все одно. Міскантус граціела теж я взяла тут, у нас тут в селі навіть у жінки, але вона мені його дала як Morning Light. І я спочатку думала, що це він. І потім ще купила, вже купила, потім ще купувала у, в однокласниках, купила ще е, граціелу. Я ж думала, що це у мене Morning Light. Ну і так у мене вийшло, що в мене граціели я свою спочатку розвела, а потім ще й купила кущ. Тому в мене вийшло граціели дуже багато. А вже потім я знала, що Morning Light він іде полосатий.
Тут у мене кілька сортів міскантусів нових. В цьому році треба буде їх сфотографувати, ну, для себе. Потім ідентифікувати їх, це треба буде взятися, ну, взимку зробити, бо зараз не буде коли сидіти. Я записувала назви, які я купувала, і треба буде дивитися, тому що дивлюся, що в мене нові міскантуси. Ну, я їх і купувала. Нові треба шукати буде по назвам. Гляньте, зацвітає вже трошки сентябрінка. Гляньте, яка вона яскрава. Колись у мене тут був цілий бордюр з неї, але вона дуже наростає, і я трошки її прибрала. Лишила тут трошки ось, ну, десь потім, мабуть, в сад перенесу. Десь на город, в сад. Так, вже спала жара, вже спала жара і можна починати стригти хвойні рослини, тому що я в цьому році тут у мене дві туї ось шароподібні, ось одна і ось друга. Так у мене до них руки не дійшли, тож почну потрошки на цьому тижні займуся пересадками, відсадками, стрижкою. Цей на цьому тижні ще відправки не роблю. Як я казала, поранила праву руку ще, ну так, на повну силу працювати ще не можу, тому потрошки буду робити щось, а потім, ну просто ще чоловіка вдома нема, він від'їхав по справам і, і поки копати я не зможу щось там копати, викопувати. Тому почну вже, це у нас яке одинадцяте, ну, після десятого вересня почну висилати вже посилки. Такі, у кого там особливо міскантуси, їх вже можна викопувати, саджати. Вони, ну, все-таки у нас тепліше, і я можу їх розсаджувати і взимку, для нас це не проблема. А хто живе північніше, то треба висилати, щоб вони встигли у вас ще вкорінитися до зими, тому що на вкорінення десь потрібно з місяць. Ну, скажу, що зараз зими у всіх такі не, не такі то й холодні, тому, тому можна висаджувати ще вересень, жовтень. Та, мабуть, ще й до середини листопада спокійно можна буде висилати. Так, ну от і все. Я почну писати вже на цьому тижні. З кого буду починати на слідучого тижня.
Висилати посилки і почну писати. Тому не треба мені писати, а коли мені, а коли мені. Я за тиждень до відправки я всім буду писати по черзі. Ну, такі, що в першу чергу, там такі є рослини, що треба вже викопувати, тому буду їх трошки відсилати. Ще є кілька людей, які просили німфеї вислати. Тому буду відсилати в першу чергу. Потім вже підуть міскантуси, в кого одні, ну, злаки. В кого одні злаки, і потім вже у кого будуть такі замовлення останні вже йти, у кого е, щось росте в ґрунті. Там, наприклад, бузина ще росте в ґрунті, і треба викопувати. Ну, кущі в кого там. То будемо викопувати з ґрунту і відсилати. Я думаю, що за місяця півтора встигнемо. Чоловік буде допомагати і будемо викопувати і відправляти. Тому чекайте, до кого буде підходити черга, буду писати, повідомляти. І будемо вирішувати, що там з списком рослин і коли їх відправляти. Зараз, друзі, на сьогодні так все з прогулкою, тому що піду трошки попрацюю, ж кажу, поранила руку, кілька днів не могла зовсім нічого робити, тому трошки роботи накопилося. Бажаю всім гарного дня.